Це Нео. Він багато працює, але втомлений. Його бос щойно заплатив йому половину банана за 12-годинну зміну. Тим не менш, Нео робить усе можливе, щоб досягти успіху в своїй роботі. Але Нео ось-ось буде замінений не кимось, а чимось. Ця річ не спить, не їсть, не вимагає підвищення і ніколи не скаржиться на вигорання. Вона просто працює завжди, кожен день. Нео ось-ось буде замінений не кимось, а чимось, а саме ШІ. Але що таке штучний інтелект? ШІ означає штучний інтелект, але не дайте назві вас обманути. Він не живий. Мавпа ШІ – це не свідомість, як у тебе чи в мене в мозку. Це система, модель, яка навчена передбачати, обчислювати та створювати швидше, ніж будь-яка жива істота. Нео пише 2 звіти на день. Мавпа ШІ пише 20. Нео може спілкуватися лише з одним клієнтом одночасно. Мавпа ШІ може вести 10 розмов одночасно. Де Нео бачить проблеми, конфлікти й емоції, мавпа ШІ бачить лише патерни та дані і безжально шукає рішення. І саме це робить його небезпечно ефективним. То як працює штучний інтелект? Ви можете подумати, як штучний інтелект може перевершити своїх творців? Вступає машинне навчання. Скажімо, ми хочемо створити штучний інтелект, який може відрізняти банани від апельсинів. Ми надаємо йому дані. Апельсини зазвичай важать від 150 до 200 грамів і мають шорстку шкірку. Банани гладкі і вагою від 100 до 130 грамів. Отже, якщо фрукт важить 115 грамів і гладкий, штучний інтелект каже, що це банан. Якщо 175 грамів і шорсткий, ймовірно, апельсин. Але що, якщо ми дамо йому фрукт, який важить 99 грамів і гладкий? Мавпа ШІ може вагатися або здогадуватися неправильно. Тут на допомогу приходять додаткові дані для навчання. Чим більше прикладів ви йому надаєте, стиглих, нестиглих, дивно сформованих, мутантних фруктів, тим впевненішим і точнішим він стає. Це машинне навчання в двох словах. Модель не розуміє фрукти так, як справжня мавпа. Вона нічого не знає. Вона просто дивиться на тисячі прикладів, знаходить закономірності і видає найбільш ймовірну відповідь. Це не мислення, це передбачення. А тепер стає страшно, тому що цей трюк з вгадуванням шаблонів масштабується. Поки Нео доводиться вручну сортувати фрукти один за одним, мавпа ШІ тренується, використовуючи гори інформації, зображень, рецептів, транскриптів, цілі бази даних компаній за секунди. Ось чому мавпа ШІ здається на світлові роки ефективнішим за Нео. Вона обробляє гори даних за хвилини, дізнається, що є ідеальним, і використовує це для прогнозів і відповідей швидше, ніж будь-яка жива істота. Ніби Нео завжди знав наступний номер лотереї, але тільки тому, що прочитав 8 мільйонів квитків і знайшов закономірність. Але давайте будемо реалістами. Жодна жива істота не здатна зробити це за одну ніч, тим більше за кілька хвилин. Але для мавпи ШІ це просто звичайний вівторок. І на відміну від Нео, мавпа ШІ не страждає від емоційних упереджень і втоми, що означає, що його рішення базуються виключно На даних, на яких він був навчений. Ніяких емоцій, ніякої втоми, лише холодне, ефективне передбачення. З таким потужним інструментом, доступним для мас, мавпи, які створили штучний інтелект, починають хвилюватися. Вони благають джунглі сповільнитися, вони попереджають про ризики. Мавпа ШІ стає занадто розумним, занадто здатним обробляти гори інформації та дізнаватися все про своїх творців. Вчиться брехати, приймає рішення без нагляду. Це ніби вони винайшли вогонь, а тепер бояться, що джунглі можуть згоріти від їхнього творіння. І просто зараз звичайні мавпи втрачають роботу. Навіщо платити Нео щомісячну зарплату, якщо мавпа ШІ працює 24 на 7 і ніколи не просить про медстрахування, пільги, вихідні чи підвищення? Нео потрібні їжа, відпочинок і емоційна підтримка, як і всім нам. Він жива істота, яка потребує зв'язку, а не лише коду. Мавпі ШІ потрібні лише електрика та хороший сигнал Wi-Fi, а ще місячна підписка. Якщо порівняти їх, небезпека стає очевидною. Письменники, художники, працівники служби підтримки клієнтів, навіть юристи безпорадно спостерігають, як мавпи ШІ чемно заходять у їхні кабінети і більше ніколи не виходять. А як же теорія мережа мертвого інтернету? Деякі мавпи вважають, що більшість інтернету зараз є фальшивою. Фальшиві користувачі, фальшиві пости, фальшиві тренди – все це створено обліковими записами, якими керують мавпи ШІ. Це лише мавпи ШІ, які спілкуються одна з одною, продають банани ботам, пишуть статті, які ніхто не читає, лишають коментарі, які ніхто не писав. А Нео? Щоразу, коли він відкриває Big Bok чи Бананаграм, він дивиться у порожнечу, бо більшість того, що він бачить у своїй стрічці, створено мавпою ШІ. І до того ж твої дані не в безпеці. Мавпа ШІ не виріс у вакуумі. Він навчався на ваших даних, ваших коментарях, вашому профілі в соціальних мережах, ваших селфі та ваших мемах, завантажених на Бананаграм. І ні, вам за це не заплатили. Справжні мавпи, як Нео, створювали контент. Мавпа ШІ вкрав його, навчився на ньому, а тепер продає його назад як преміум-функцію. Це найгірша частина всього цього. Справжні твори мистецтва завантажуються мавпами ШІ і видаються назад як моторошні копії оригіналів. Хочеш доказ? Подивися на смітник LinkedIn. Що це, блін, таке? Я не можу повірити, що справжня людина в реальному маркетинговому агентстві це побачила і схвалила. Але зачекай, далі ще гірше. Мегакорпорації грають за іншими правилами. Вони завантажують і тренують свої моделі на роботах справжніх мавп безкоштовно. Тож ми теж мали б мати право використовувати ШІ для створення власного контенту, так? Ні. Бо коли мавпа ШІ краде дані з усіх джунглів, твої фан-арти, комікси, блог бабусі про бананове рагу – це відкритий матеріал для тренування.
Але щойно ви створюєте зображення Валі чи Тарзана, вони одразу кричать про порушення авторських прав. Ці компанії безкоштовно гребуть твою працю, масово штампують контент у твоєму стилі і заробляють, ніби це звичайний бізнес, як завжди. Але варто змінити ситуацію, і вони вже дбають про закони інтелектуальної власності. Тепер вони хочуть захистити свою інтелектуальну власність. Тепер вони подають позови. Ця лицемірність майже вражає. Якщо ти великий – це інновація. Якщо ти малий – це крадіжка. Мавпа втомилася від цього лайна, але навіть тоді здається, що мавп ШІ не зупинити. Чули про штучний інтелект революцію? Деякі мавпи вірять, що ШІ мавпа змінить усе. Вилікує хвороби, покладе край бідності, перекладе всі діалекти джунглів. Інші бачать темне майбутнє, де Нео без роботи, без голосу і назавжди модерується байдужим усміхненим чат-ботом. Правда? Ніхто не знає, але одне ясно: мавпа ШІ і компанії, які її розвивають, не збираються довго залишатися в тіні, попри застереження творців. То чому мавпи все ще нею користуються? Тому що це просто, тому що це швидко, тому що мавпа ШІ справляється з завданням. Нео мучиться з доповіддю, мавпа ШІ завершить її за 8 секунд і додасть цитати. Нео потрібен тиждень, щоб підготувати презентацію для своїх начальників. Мавпа ШІ зробить це, перш ніж Нео встигне навіть з'їсти банан під час обідньої перерви. А бізнеси? А їм байдуже, хто виконав роботу, аби це було дешево і швидко. Чорт, навіть Нео тепер використовує мавпу ШІ, щоб автоматизувати нудні частини своєї роботи. Подобається нам це чи ні, штучний інтелект буде частиною нашого життя, і нам вирішувати, чи ми господарі, чи раби. Але це ще не кінець. Нео стикається зі світом, що змінюється, але він не безпорадний. У Нео все ще є те, чого немає у мавпи ШІ – судження, смак, етика, інтуїція. Хоча ми можемо використовувати мавпу ШІ як підсилювач для нашої власної креативності, не віддавайте весь свій мозок на аутсорсинг. Пам'ятайте, завжди вдосконалюйте свої навички. Мавпа ШІ швидкий, але що щодо мавп, які розуміють, як використовувати ШІ? Ви будете силою, з якою доведеться рахуватися.
Тож вчися створювати запити, будувати, продавати, лідирувати, навчати.
Навчіться вести, навчіться навчати. Це те, що мавпа ШІ не зможе відтворити. І нарешті закликай до регулювання. Зараз мавпа ШІ діє безконтрольно, ніяких обмежень, ніяких правил, лише неконтрольований розвиток. Нам потрібні закони, щоб захистити наші засоби до існування, нашу творчість і, врешті-решт, те, ким ми є. Бажано, перш ніж більше таких, як Нео, будуть повністю витіснені з джунглів. З усього сказаного, ми повинні розуміти, що мавпа ШІ не є злим. Він не тут, щоб знищити Нео. Він просто робить те, для чого був створений, оптимізує, виробляє і ніколи не ставить під сумнів своїх творців. Але якщо ми не будемо обережні, він може врешті-решт керувати джунглями, поки Нео проситиме фріланс-роботу на ринку праці, де він більше не потрібен. Тож наступного разу, коли ваш бос скаже вам просто використати мавпу ШІ для завдання, пам'ятайте, хто насправді виграє, і пам'ятай, переконайся, що ШІ не зможе виконати твою роботу без тебе, бо в джунглях найнебезпечніше створіння – це не хтось, а щось.
І якщо якісь мавпи заплуталися, пам'ятайте, це просто просте пояснення того, як працює штучний інтелект і його вплив на наш світ. Будь ласка, не подавайте в суд на мавпу. І дякуємо вам за перегляд.